Вітаю, мене звати Арсен Данилюк. Про події середи 31 серпня далі у випуску. Другий день без маршруток. Частина перевізників продовжує страйкувати.
Автобуси їздять, та пасажири все ж відчувають дискомфорт, адже машин поменшало.
Стебник трусить. Колишня калійна шахта провокує техногенні землетруси.
У Стебнику скликають комісію з надзвичайної ситуації, аби врятувати дорогу, яка веде до Трускавця.
Собачий паспорт. До кінця року усі власники мають зареєструвати своїх чотирилапих.
Ось такий жетон стає обов'язковим для кожної тваринки. Пройти реєстрацію можна в ЛКП «Лев» або на сайті комунального підприємства.
Страйкують другий день водії, а також дрібні перевізники, які здають в оренду АТП свої автобуси, у середу знову не виїхали на маршрути. У півдні страйкарів на вулиці Пасічній було близько 120. Вимоги у них не змінились – обмежити кількість пільговиків або ввести для них окремі години.
Це зупинка на вулиці Мазепи. 8:30 люди поспішають на роботу. Чекати автобусів зараз доводиться довше, ніж зазвичай.
Чекаю на 46-й, а в загальному чекала на 26-й.
26-го так і не дочекались, перейшли сюди, так?
Прийшла сюди на 46-й в надії.
Ну, замітно менше по Городоцькій, набагато менше пробок, відсутність маршруток. Ну і на зупинках замітно, що більше людей. І не всі маршрутки стають.
Чи зійдуть автобуси з маршрутів, водії ще вранці говорили невпевнено.
Ми перше комунальне АТП, ми не страйкуємо.
Ну, але це машина якраз АТП, так? Це не орендована?
Ні, це не орендована.
Сьогодні долучаєтесь до страйку чи ні?
Ну як я їжджу, то як...
А пізніше?
Не знаю, як начальство скаже.
Та ближче до обіду страйкарі знову з'їхались на вулицю Пасічну. Якщо у вівторок вони ховали номери своїх маршрутів, то у середу практично їх не знімали. В міському управлінні транспорту не дорахувались п'ятої частини автобусів.
Станом на 8:15 той моніторинг, який ми провели за допомогою системи GPS-навігації, на Пасічній з'їхало з маршруту 37 машин. Станом на 9:30 їх вже було близько 80 машин.
І станом на 12:30 вже було 120 машин.
Страйкарі вже напрацювали план, який пропонують міській владі. Вимагають, щоб вже у четвер виконком змінив угоди з приватними перевізниками і ввів до них пункти про відшкодування пільгових перевезень. А ще змінити саму систему оплати.
Робоча група, яка має бути зараз затверджена розпорядженням міського голови, повинна на протязі місяця напрацювати один з двох варіантів, яких ми пропонуємо. Це або адресна допомога для пільговиків, або єдиний пільговий квиток електронний, який дасть можливість реально вести облік пільговиків.
Тим часом з обіду у місті вже почали перевіряти пасажирів з посвідченнями. Це робить муніципальна дружина з представниками АТП.
Ми перевіряємо, ну, переважно такі чоловіків, там, жінок віком до 40, там, 50 років. Ну, старших жінок, старших віку людей ми, ну, не перевіряємо, тому що дійсно людина може мати посвідчення. Ми передивимося по датах, доки вона дійсна.
Наразі міська рада вивчає вимоги страйкарів. Ті ж уже пообіцяли продовжити свій протест і 1 вересня. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Львівщину трясе. Нещодавно у місті Стебник стався землетрус, щоправда, не сильний. Науковці запевняють, причина криється у колишніх шахтах, де видобували калійну сіль. Завод більше не працює, а шахти затоплює прісними водами, від чого опори швидше за все обвалюються. Якщо таке трапиться, біля відомого курорту Трускавець може виникнути величезне озеро, а автошляхи провалитися під землю. Більше знає Ірина Папірник.
Ця вулиця у Стебнику найближча до епіцентру події. Як трусило, тут відчули усі. Пан Богдан із дружиною якраз обідали.
Ну, ми сиділи на кріслі, обідали. Тоді якось так було той час. О, ну і так отак махануло.
Землетрус справді був незначним. Амплітуда коливань була лише 3 бали, але сейсмологи кажуть, у цьому районі трясе вже не вперше.
Мілкі землетруси почали відбуватися, були зареєстровані тільки починаючи з минулого року. В районі Дрогобича, в районі Трускавця, Стебника і так далі. Ну, вони виходять в нас по розрахунках розкидання, але я ще раз кажу, що це можливо за рахунок помилки визначення епіцентрів.
А ще тут підозрюють, що землетрус швидше техногенний, аніж природній, пов'язаний із колишнім державним підприємством «Полімінерал». Тут понад 60 років у шахтах видобували калійну сіль. Тепер роботи не ведуть. А порожні шахти затоплюються.
Спеціального розчину.
Тож керівництво не приховує, що трясло від обвалу.
У нас почалося руйнування міжкамерних циліків. Поверхня камери обрушиться, і вона може викликати техногенний землетрус. Але техногенний землетрус силою всього Порядка 3-4 бали.
Тут також кажуть, від обвалів рятуються спеціальним розсолом. Його заливають у шахти, аби стовпи, які тримають землю, не впали. Проблема єдина – на утворення спеціального розчину треба час. Тож усі шахти убезпечать лише за 5-6 років. Якщо вірити керівництву колишнього заводу «Полімінерал», то техногенної катастрофи статися не може. Але вони вже сьогодні не приховують, що скликають комісію з надзвичайних ситуацій. Адже просто тут, в мене під ногами, 60 метрів донизу, починає руйнуватися ґрунт. І може статися так, що ця дорога, яка веде зі Львова до бальнеологічного курорту Трускавець, в один прекрасний момент просто піде під землю. А власне автошлях проходить по найбільш небезпечній ділянці. Кілька років тому тут вже утворилися порожнини, які заповнилися водою. Місцеві кажуть, що і зараз де-не-де на полі просідає земля, але яка насправді ситуація із цими шахтами, вже рік не можуть довідатися екологи.
Оскільки це є об'єкт підвищеної небезпеки, щорічно перевіряються дані об'єкти, але в останній раз нас якраз і не допустили до проведення планової перевірки. Відтак Державною екологічною інспекцією миттєво зреаговано і написано позовну заяву до суду.
Але суд постановив, що екологи втручаються у приватні справи. Якщо ж підозри науковців справдяться, то невдовзі на цьому полі може утворитися величезне соляне озеро. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.
Лісові війни. Старосамбірський лісгосп подав позов до Закарпатської митниці. Вимагає здійснити митне оформлення і пропустити вагон із лісом, який прямував із Львівщини до Угорщини. Ще у травні цей вагон із лісом, як і ще майже 200 подібних, застрягли на кордоні. Чому закарпатські митники не пускають дерево за кордон і до чого тут керівник сусідньої області Геннадій Москаль, з'ясовували наші журналісти.
Суд іде. Позивачі – представники Старосамбірського лісгоспу, відповідач – представник Закарпатської митниці. Третя сторона – Геннадій Москаль. Гарячі дебати переходять у взаємні образи.
Шановні, остальне,
У нас є документ, який не визнаний так само нечинним.
так послухайте, послухайте. Ви де у Поплавського юридичний факультет закінчили? Морду дурний, но соображаю дуже добре. Ну, я вас дуже прошу.
А все почалось ще у травні. Тоді на пунктах пропуску Батьово і Чоп за розпорядженнями Геннадія Москаля зупинили 200 вагонів з дровами. Серед них був вагон Старосамбірського лісгоспу. Його почали розвантажувати.
Получилось, что
Було на 5 тонн менше, ніж зазначено в декларації, тому ми поставили вагон на повну вигрузку, щоб визначити, чому така невідповідність у вазі.
Та невідповідність виявили не лише у вазі. За кордон везли, окрім дров, заборонений кругляк.
Встановили певну кількість, яка відповідає деревині дерев'яній для технологічних потреб, і код по УКТЗ 4403.
Які є заборонені законодавством до вивозу.
Чому по документах дрова, а насправді частина забороненого до експорту кругляку, представники лісгоспу не пояснюють.
Я це пояснювати не буду, оскільки це є, по-перше, предметом судової справи. Це є раз, по-друге, жодних доказів про наявність 20% паливної деревини надано не було.
За словами лісгоспу, їхні дрова купила угорська фірма «Мультикемія». За контрактом цій фірмі продавали дрова по 24 євро за кубометр. В митній же ж декларації утримувачем вказана інша фірма «Ердер Тузер». У лісгоспу є своє пояснення.
Фірма «Едер Тузер» виконує договірні відносини по прийманню, перевантаженню, подальшої відправки вантажу для покупців «Мультикемія».
А от Геннадій Москаль показує листа від фірми «Едгер Тузер», в якому зазначено, саме ця фірма купувала деревину для виробництва целюлози. Платила за дерево не 24 євро, а аж 650. Мультикемія, за словами Москаля, фірма-прокладка.
Це є фірма, де є одна людина, яка їм перечисляє по 24, цим продає фірмі Тужер по 600 і решту ділять по справедливості.
У гарячому судовому засіданні оголосили перерву до 6 вересня. Тим часом до Закарпатської митниці і адміністрації надійшло ще понад 20 схожих позовів з лісгоспів різних областей. Теж вимагають пропустити вагони на експорт. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Реєструвати чотирилапого – це тепер обов'язково для усіх господарів собак Львова. До кінця року вони зобов'язані виробити своєму улюбленцеві спеціальний жетон з індивідуальним номером. Його внесуть у міську базу даних. Там же ж, крім інформації про тварину та її власника, фіксуватимуть відомості про вакцинацію чотирилапого. Це, сподіваються, допоможе швидше виявляти випадки інфікування сказом. Реєстрацію буде проводити ЛКП «Лев». Коштує вона 52 гривні. Отримати жетон можна безпосередньо у самому комунальному підприємстві на вулиці Промисловій, 56, або ж заповнивши анкету в інтернеті. Наразі реєстрація є обов'язковою лише для власників собак, але за бажанням можна оформити і кота. За тим, щоб собачники не ігнорували обов'язкової процедури, слідкуватиме муніципальна дружина та поліція. Поки що вони лише робитимуть зауваження, а з наступного року почнуть штрафувати.
Найкращий вихід – це зателефонувати до нас, записатись в чергу. Потрібно мати з собою тварину, потрібно мати свій паспорт. Якщо є на тварину ветеринарні паспорта, також їх з собою взяти. От. Також можна буде зареєструватись в онлайн режимі у нас на сторінці lkplev.com, де є кнопка онлайн-реєстрація.
Наразі проводиться діяльність попереджувальна, роз'яснювальна, а вже з 1 січня ті особи, ті власники тварин, які не зареєстрували собаку, будуть притягнуті до відповідальності. Якщо особа на протязі року не вчиняла подібного правопорушення, там від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів.
Наступного тижня у Львові замінять два ліфти у житлових будинках, а до кінця року у місті планують замінити або відремонтувати ще понад 80 підйомників. Долучалися до формування списку ліфтів претендентів на ремонт і самі мешканці. У дев'ятиповерхівці на вулиці Тичини, 11 щойно встановили новий підйомник. Його попередник відпрацював більше 25 років. Заміна коштувала півмільйона гривень. Загалом на оновлення ліфтів цьогоріч витратять більше 10 мільйонів бюджетних гривень, майже стільки ж і на капітальні ремонти. Замінюватимуть ліфти не тільки в житлових будинках, планують оновлення у лікарні швидкої допомоги, з'явиться підйомник і у хоспісі.
От в хоспісі там взагалі не було ліфта, тобто це є, починається з будівельних робіт, тобто на даний час змонтований фундамент під шахту ліфта і тамбур. Відповідно, він має там мінімум 28 днів відстоятися і будуть продовжені роботи повністю по будівництву шахти, а тоді вже буде йти монтаж ліфта.
Допомогти навчаючись для вояків АТО студенти Львівського професійного училища реанімували 40-річний УАЗ. Машину, яка розвалювалась на ходу, попросили зремонтувати волонтери. Майже півроку хлопці та викладачі приходили у майстерню після пар і все ж таки змайстрували із металобрухту робочий автомобіль.
Цей старенький УАЗ для студентів та майстрів училища став справжнім викликом. Він роками возив туристів по горах, аж допоки за символічну плату останнього власника машину не придбали волонтери. Сюди до майстерні те, що залишилось від транспортного засобу, привезли на евакуаторі. Його не те, що завести не могли, навіть котити автомобіль було неможливо.
Колеса були заблоковані, там передній міст був заблокований. Вона не могла їздити. Там повністю резина нова, також передній міст теж новий.
І ржавий паливний бак взагалі не виконував своєї функції, натомість працював за рахунок прикріпленої каністри. А в самій обшивці студентам довелось латати діри.
Тут ржавчина була по всьому кузові, така дійсно, що аж сквозна. Ось тут ви можете побачити, тут ми ставили латки, бо тут просто не було взагалі кузова. Ми усилювали самі жорсткості кузова, бо лонжерони проржавіли, просто машина могла їхати і просто прогнутися і тріснути по дорозі.
Студенти між заняттями під наглядом майстрів по черзі ремонтували машину, а щоб повернути її до життя, знадобилося майже півроку.
Так, часу трошки було зайняло, бо саме більше ми таке все технічне ми зробили. От двигун ми зробили, поставили, а з ним ще якісь були дефекти. Нам прийшлося знімати то все, коробку, карданні вали, то все, радіатор, все знімалося. Це забагато часу дуже займало. Ми потім ставили ще інший двигун, з ним ще щось було не так.
Тепер вже машина на ходу, тож незабаром зможе їхати в АТО.
Вирішили передати 93-й окремій механізованій бригаді, яка фактично всю свою техніку втратила, тому що вони були і, знаєте, і в аеропорту, і в пісках. І, тобто, ну, фактично вони мають зараз таку нагальну потребу в техніці.
Разом із ще одним УАЗом, який відновили студенти іншого навчального закладу, машину передадуть військовим вже 1 вересня під час святкової лінійки. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі ZAXID.NET. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Капремонти у школах, каналізування, реконструкція вуличного освітлення та ремонти доріг – це частина того, за що взялися у Винниках в межах комплексної програми. Пріоритет номер один – освіта. У цій винниківській школі перед 1 вересня кипить робота. Цьогоріч закладу освіти перепало тільки на ремонти вбиралень 1 мільйон 400 гривень. Крім того, повністю перекрили дах і у четвер починають заміну усіх 318 старих вікон на енергозберігаючі. Відновлюють ганок та під'їзну дорогу. Таких вагомих інвестицій тут не пам'ятають за всі 25 років, відколи працює одна з найбільших шкіл Личаківського району.
Ми відкривалися 1 вересня разом з нашою державою, і це вперше такі виділені великі кошти.
Ще одна, але вже більш масштабна ахілесова п'ята Винник – це аварійна каналізація. Багато труб просто закінчуються у річці Марунька, а далі всі ці нечистоти спокійно впадають у Полтву, скаржиться міський голова Винників.
Каналізація сьогодні збирається верхня частина Винник, так? І частково внизу до Святослава. Там, де приватний інвестор дотягнув, до тих пір воно збирається. Оця частина Винник, а це фактично половина, якщо говорити по кількості будинків, по людях, не каналізована.
За попередніми розрахунками, для того, аби привести мережу насосних станцій, колекторів до пуття, треба 30-35 мільйонів гривень. Наразі готують проектно-кошторисну документацію на 5 об'єктів.
Ми реально оцінили 2, максимум 3 роки всі роботи можна виконати, і це фактично буде майже 100% каналізування міста.
Крім того, у містечку вже підсвітили 6 нових вулиць, ще 20 на черзі.
Єдине, що нам треба зараз провести процедуру Прозоро для закупівлі обладнання світлового, тому що в тижні за два ми відновимо роботу і до кінця року 26 об'єктів буде виконано.
Усі ці масштабні реформи стали можливими після затвердження депутатами Львівської міської ради комплексної програми підтримки, яку прийняли у липні. Повне порозуміння з місцевою владою – це ще один рушій процесу у Винниках, запевняє мер Львова.
Найменше коштів в цьому році інвестується в Галицький район, центральний район. А всі кошти пішли в цьому році по околицях, по спальних районах міста Львова. Ну і, звичайно, наші містечка-сателіти – це є Рудно, це є Брюховичі, це є Винники.
Тільки у розвиток Винник цього року з бюджету Львова виділили 20 мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Вперше у Львові і вперше в такому форматі. Цими вихідними у парку культури відбудеться театральний фестиваль під дивною назвою «Кіт Гаватовича». Якуб Гаватович – це той, кому фестиваль частково завдячує своєю появою. Драматург 17-го сторіччя родом із Кам'янки-Бузької. Продали кота у мішку – одна із його інтермедій, які показували на вулиці. А це одні з майбутніх учасників театрального фестивалю під відкритим небом. Готують документальну виставу про свої власні долі.
В милицию даже не думай обращаться, потому что у нас там все схвачено, будешь пару дней сидеть еще в подвале. Він мені надзвонював декілька днів. Я, відповідно, додому вже не ходив після того, я ночував знайомих, у родичів.
Насправді вони не актори, а переселенці різних часів. І навіть на іншій землі не хочуть бути чужими.
Ми залучаємо до вистави і сучасних переселенців зі Сходу, з Донбасу, і кримського татарина з Криму, і лемків, які були переселені сюди в минулому столітті, в 40-х роках. Мені видається, що у львів'ян є трохи таке присвоєння міста. Хоча насправді, якщо копнути глибше, то батьки або там третє покоління, дідусі, бабусі теж були звідкись переселені. Наприклад, в мене, я себе вважаю львів'янкою, але моя бабця приїхала сюди з Дніпропетровська.
Для професійних театрів «Кіт Гаватовича» теж цікавий. Курбасівці будуть хедлайнерами першого дня. Вийдуть із п'єсою Йоганна Жінка Хусова, яка наразі є частиною з вистави «Апокрифи».
Чому саме її? Ну, в першу чергу через те, що ми дуже якось так вивіряли, що може запасувати до такої відкритої вуличної сцени, та? Бо це трошки інша специфіка, коли ти працюєш в малому залі, коли ти отут глядачі, і ти маєш можливість працювати з якимись тонкими речима. Велика сцена, там інші закони, і, відповідно, треба на це в першу чергу орієнтуватися.
Фестиваль буде експериментом як для глядачів, так і для учасників, кажуть організатори, бо тут покажуть вистави, яких раніше під відкритим небом театри не демонстрували.
Ми хотіли зробити такий фестиваль, де глядач сам стає учасником такого театрального процесу. І тому ми зробили таку програму, де вони зможуть послухати лекції, де вони можуть взяти участь в тренінгах, в творчому майстер-класі, творчих студіях. Це все буде тривати 2 дні, 3 та 4, і всі заходи у всій програмі безкоштовні.
Творчі сніданки з акторами Олегом Стефаном та Ірмою Вітовською – це частина фестивалю у парку культури, куди запрошують усіх цими вихідними. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Економте час та гроші. Приходьте на ярмарок житла та придбайте квартиру зі знижкою. Десятки забудовників, вигідні пропозиції. Лише 4 дні. Торговий центр «Марк».
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Не пропустити духу єврокубкової боротьби. У каси арени Львів надійшли так звані пакети Ліги Європи. Це три квитки на домашні поєдинки «Шахтаря» проти Браги, Гента і Коньяспору. Коштуватимуть вони від 100 до 3 тисяч гривень. Зараз перепустки продають лише зареєстрованим уболівальникам помаранчево-чорних. Фанам прийдуть смс-повідомлення зі спеціальним кодом. Його разом із посвідченням особи слід показати при купівлі. Одна людина може придбати не більше 4 пакетів. Другий етап реалізації розпочнеться 5 вересня. Тоді квитки, окрім кас стадіону, надійдуть і у кіоски. Перша домашня дуель гірників на груповому етапі відбудеться 29 вересня. «Шахтар» прийматиме колишній клуб свого теперішнього наставника «Брагу». Географія олімпійця нарешті охопила і наше місто. Бронзовий призер Ріо-де-Жанейро Тарас Міщук після офіційних прийомів та короткого відпочинку із рідними приїхав до Львова. Дубнинський каноїст – студент нашого університету фізкультури, тож його нагорода у медальному заліку Львівщини. Власне, єдина відзнака області на цих Олімпійських іграх.
Своїй довгоочікуваній бронзі український тандем тішився не менше, ніж золотій нагороді. Такі щирі і безпосередні на п'єдесталі, каноїсти не менш відверті у повсякденні.
От, наприклад, медаль. Я от приїхали ввечері додому, я її на шию одягнув, я з нею цілий вечір ходив, лежав на ліжку, там відписував там на повідомлення, дуже багато повідомлень було, відписано повідомлення, все робив з медаллю.
Із хмельничанином Дмитром Янчуком наш Тарас Міщук працює вже 3 роки. Хлопці встигли стати чемпіонами Європи серед молоді, виграти бронзу чемпіонату світу і тріумфувати на етапі Кубка світу. Їхня команда стала злагодженим механізмом із перших днів спільної роботи.
Ми з ним бачимось 11 місяців в рік, тобто, ну, його я бачу найчастіше взагалі зі всіх людей. От тут знайти спільну мову просто неможливо. От буквально, от ми з ним були погано знайомі, от сіли в екіпаж, от, і з цього часу разом, разом, разом.
Про Бразилію, окрім свого успіху, веслувальник пам'ятатиме ще й екстремальні умови тренувань і змагань.
Повинен бути обвідний канал, щоб ті люди, які їдуть на старт, не заважали тим, які проходять заїзд. Цього не було зроблено. Також солона вода. От ніде, напевно, немає каналів, де є солона вода. От, а також велика взагалі акваторія і погодні умови дуже заважали.
Зараз Тарас оточений увагою і захватом, зокрема і в стінах рідного вишу. Однак спортсмен зізнається.
На пари я ходжу дуже рідко.
За півроку, от з нового року я був один раз на сесії. Ну, тобто просто немає можливості. В мене весь час проходить на зборах і не у місті Львові.
Останній рік підготовки до Ріо Україна створила збірникам належні умови. За попередні ж досягнення, каже львівський каноїст, заохочення не було. А от 55 тисяч доларів від держави за олімпійську бронзу він хоче витратити на власне житло. Марічка Думич, Ярина Демчина, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.
Це все із життя львівського спорту, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре і не забувайте тримати себе у формі.
Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. Екодім.ком.